У селі Бранцівка на Краснопільщині наприкінці травня планують закрити школу з трьома учнями молодших класів. З першого вересня минулого року школярів середньої, середньої та старшої ланки автобус підвозить до сусіднього села Славгорода. Що робитимуть із будівлею, голова Бранцівської сільради поки сказати не може. Подробиці далі у сюжеті Юлії Ніколаєвої.
Ця двоповерхова будівля – школа в селі Бранцівка. Її територія близько ста дев'яноста квадратних метрів. Побудували цю школу двадцять шість років тому. Тоді розраховували її на сто вісімдесят учнів. За останні три роки у ній навчалось менше третини від цієї цифри.
Чисельність діток була у нас двадцять один учень в школі, на слідуючий рік двадцять п'ять, минулий рік вісімнадцять, і на сьогодні у нас залишилось лише троє. Початкова школа, один перший клас і двойко у четвертому класі.
На першому поверсі учні перших-четвертих класів та дитячий садок. Другий не використовують.
Відключили нас другий поверх тільки цей рік, тому що старших перевели у Славгородську школу, а молодші лишилися і отоплять два поверхи, дуже велика школа, це дуже накладно.
Працює в навчальному закладі дві вчительки, дві виховательки та вісім людей із обслуговуючого персоналу. Після останнього дзвонику вони безробітні. Всього ж у селі проживає близько трьохсот людей. Що робити з майном, голова Бранцівської сільської ради не знає.
Уже поставлено завдання всім, усім, хто може щось зробити із цим майном, активно його десь внедрити, змінити профіль його, так, напрямок. Ну, ще немає таких результатів, все це досить складно. Що далі буде, ну, що конкретно я на сьогоднішній день вам сказати не можу.
А так виглядає дорога до села Славгород, де знаходиться школа, куди п'ять разів на тиждень везуть дітей навчатися. Це Славгородська загальноосвітня школа. Саме сюди з першого вересня дві тисячі вісімнадцятого року приїжджають вісімнадцять учнів з Бранцівки. Вони долають кожного дня до п'ятнадцяти кілометрів.
У нашій школі навчається сто двадцять сім учнів. Діти підвозяться із села Верхня Пожня двадцять троє дітей, із Пороска двадцять п'ятеро дітей і із Бранцівки дев'ятеро дітей. Найбільше у нас у класі це двадцять два учні у сьомому класі і найменше це шестеро дітей.
Юлія Ніколаєва, Валерій Коваленко. Новини на UA:Суми.
Наразі, за словами директорки Департаменту освіти і науки Сумської облдержадміністрації Вікторії Гробової, на Сумщині працює сорок п'ять опорних закладів. Рішення щодо закриття шкіл приймають місцеві ради.
Є плани в відділах освіти на, на місцях, і вони приймають це рішення Подають, скажімо, пропозиції так на представницький орган, а вже районні ради або міські ради приймають рішення по тому чи іншому закладу освіти. Якщо, звичайно, там менше двадцяти дітей навчається, то краще б таке рішення прийняти, тому що такий заклад не буде отримувати освітню субвенцію і перейде на фінансування тільки місцевого бюджету.